Перш за все хочу подякувати за таку швидку реакцію нашим областям, які фактично долучилися до допомоги нам. Е, Ця конкретна фура допомога майже п'ять тисяч е, відповідно квадратних метрів О С Б профнастілу прийшло з Житомирської там області, за що я так само хочу подякувати начальнику обласної військової адміністрації а, пану Бунєчка за таку швидку фактично оперативну реакцію, тому що нам досить важливо відновлення зараз і оперативний, скажімо так, ремонт і усування наслідків ворожої там агресії, ворожих ракетних ударів. Наразі е, ми маємо закрити, за- зашити е, більше трьох тисяч е, вікон, і це лише житловий фонд, це більше сорока будинків. І далі будуть адміністративні будівлі, далі будуть заклади освіти, звичайно, лікарні на першому місці, в тому числі. Тому роботи досить велика кількість. Зараз е, ми маємо об'єднати всі зусилля для того, щоб досить швидко, оперативно провести ось цей е, фактично ремонт.